Готівка, валюта, карта чи крипта – що краще? Мене звати Інна Гребень, я сертифікований ріелтор Асоціації АФНУ. Ви плануєте купити або продати нерухомість і не знаєте, яким способом оплатити угоду? Ви хочете знати, які переваги та недоліки мають різні форми розрахунків? Ви хочете бути в курсі останніх тенденцій на ринку нерухомості та фінансів? Тоді це відео саме для вас. Ми розкажемо вам про чотири найпопулярніших оплати за нерухомість – готівкою, валютою, криптою або картою. Спосіб номер один – готівка. Готівка – це найпростіший і найзвичайніший спосіб оплати за нерухомість. Ви просто передаєте продавцеві потрібну суму грошей у гривнях або інші валюти без посередників та додаткових комісій. Що це вам дає? Швидкість. Ви не витрачаєте час на переказ коштів, грошей через банк або іншу фінансову установу. Простота. Ви не потребуєте мати банківських розрахунків або карти. Ви не повинні заповнювати жодних документів або форм. Контроль. Ви самостійно розпоряджаєтеся своїми грошима незалежно від банківських обмежень і ризиків. Але готівка також має свої недоліки. Небезпека. Ви ризикуєте втратити свої гроші через крадіжку, пограбування, пожежу або інші форс-мажорні обставини. Обмеження. Ви повинні дотримуватися законодавчих норм щодо вивезення та ввезення готівки через кордон, якщо ви купуєте або продаєте нерухомість за межами України. Зараз Нацбанк дозволяє вивозити без декларування до десяти тисяч євро на одну особу. Також готівкою неможливо розрахуватися при купівлі земельної ділянки сільськогосподарського призначення на території України. У цьому випадку продавцю потрібно заздалегідь завести банківський рахунок, на який надійдуть гроші покупця. Спосіб номер два. Валюта – це інший популярний спосіб оплати за нерухомість. Валютою можна розраховуватися як готівкою, так і безготівкою. Що це вам дає? Захист. Ви захищаєте свої гроші від інфляції, знецінення гривні або інших коливань курсу. Вигода. Ви можете обрати валюту, яка найбільше підходить для вашої угоди, залежно від країни, де ви купуєте або продаєте нерухомість. При розрахунках у валюті вам треба взяти до уваги той факт, що у договорі купівлі-продажу буде прописана сума в гривнях, а валюта може бути вказана тільки як еквівалент гривневої оплати, якщо угода здійснюється на території України. Але валюта також має свої недоліки. Ризик. Ви ризикуєте втратити частину своїх грошей через несприятливий курс обміну або зміну законодавства щодо валютного регулювання. Обмеження. Ви також повинні дотримуватися законодавчих норм щодо вивезення та ввезення валюти через кордон, якщо сума перевищує десять тисяч євро на одну особу, якщо ви купуєте нерухомість за кордоном. Крім того, ви повинні мати документи, що підтверджують походження валюти, якщо вона була придбана не у банку. Спосіб номер три. Карта.
Карта – це найзручніший, найбезпечніший спосіб оплати за нерухомість. Ви просто переказуєте гроші з вашого банківського рахунку на рахунок продавця через термінал або інтернет-банкінг. Що це вам дає? Безпека. Ви не ризикуєте втратити свої гроші через крадіжку, пограбування, пожежу або інші форс-мажорні обставини. Ваші гроші захищені банком та платіжною системою. Зручність. Ви не потребуєте носити з собою готівку або валюту. Не повинні декларувати свої кошти на кордоні, не залежите від обмінних пунктів або курсу валют. Економія. Ви економите на комісіях за обмін валют або переказ коштів, а також на податках, якщо ваша угода попадає під певні пільгові умови. Але також карта має свої недоліки – обмеження на зняття готівки під час дії військового стану. Якщо ви найближчим часом плануєте знімати отримані кошти з карт, враховуйте, що ліміт складає сто тисяч гривень на добу. Тобто загалом впродовж доби вам доступна максимальна сума готівки сто тисяч гривень. Для карток іноземних валют діє ліміт дев'яносто тисяч на добу в еквіваленті. Спосіб номер чотири. Крипта – це найпопулярніший і найбільш прогресивний спосіб оплати за нерухомість. Крипта – це криптовалюта, цифровий актив, який використовується як засіб обміну або зберігання цінності. Що це вам дає? Інновація. Ви стаєте частиною глобальної фінансової революції, яка змінює способи розрахунків та інвестицій. Анонімність. Ви не повинні надавати свої особисті дані або документи, щоб купувати або продавати крипту. Але крипта також має свої недоліки. Нестабільність. Ви ризикуєте втратити частину або всю свою крипту через сильне коливання її курсу. Хакерські атаки, помилки в транзакціях або втрату доступу до свого криптогаманця. Складність. Ви повинні мати певний рівень технічних знань і навичок, щоб користуватися криптою, а також слідкувати за законодавчими змінами щодо регулювання крипторинку. Невизначеність. Ви не можете бути впевнені, що ваш продавець або покупець нерухомості прийме крипту як спосіб оплати, а також що ваша угода буде визнана законною та захищена. Як бачите, кожен спосіб оплати за нерухомість має свої переваги та недоліки. Вам слід обирати той, який найбільше підходить для вашої ситуації та потреб. Але щоб уникнути проблеми і ризиків, вам також слід користуватися послугами тільки сертифікованих ріелторів, яких можна знайти у Рівненському регіональному АФНУ. Вони допоможуть вам з усіма юридичними, фінансовими питаннями, пов'язаними з купівлею та продажем нерухомості. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися на наші соціальні мережі Собачка АФНУ РВ в Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тікток. Там ви знайдете багато корисної інформації про ринок нерухомості та фінанси.
Також залишайте свої коментарі під цим відео. Який спосіб розрахунку вам сподобався найбільше? Чому? Чекаємо на вашу думку. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!